Першого тайму. Ігор Левченко розбігається. Номер 4 команди «Вибір» і просто прошиває. Прошиває воротаря команди МХП. Турку з м'ячем Левченко. Кріс Турко м'яч втратив. Левченко повз круглого МХП виходить. Удар від Сабатюка. МХП в контрнаступ. Сабатюка. Завадив. Просто кинути м'яч так просто заволодіти. Кругла Войтенко, Крістурко. Прямикання відкривається. Це занизька передача для Войтенка, який пробиває. Лише Ігоря Левченка, Крістурко під праву ногу. Крістурко. Удар в дальній кут. Це так гармата. Ось це так. Турку. Гравці були представлені на європейській арені. Левченко зараз підключається на кутовий прапорець. Левченко пробиває Колєс, який був вільний перед воротами гравця МХП поруч. Насправді не було, але стрибнув м'яч прямісінько перед Войтенком, і той не зумів завдати удару. А зараз. Зараз невдало передача. Від гравця удар. Пробіг м'яч в повітрі. Семенов головою. Семенов там на підбиранні. Ігор Левченко під ним є Ярослав Заворотний і пробиває. Войтенко. Цікаво, що нікого із гравців немає у штрафній площадці команди «Вибір». Левченко. Удар знову. Купа варіантів для продовження атаки. Обирає ось на Заворотного, який не зміг відкотити назад в бік Дмитра команди МХП. Гліб Сметанін. Гуков вже на піску. МХП удар головою.
Завдаватиме удару Жук. Жук і себе зупиняє. Тут лише Ігор Левченко, але Левченко під пресингом двох гравців МХП. М'яч втрачає Мільяненко, Андрусенко. Удар по воротах і МХП. МХП таки повертається. Але і контрнаступ від МХП. Кочинський. Кочинський. А Левченко. Левченко таки виправляє власну помилку. 3-1. 3. Заворотний. Крістурку скинув на Заворотного. Все таке там Заворотний на Дукова. Дуков, який дуже швидким є. Дуков, який зараз проти трьох боротиметься за м'яч. Та все таке. Що не прийшов зараз пас в бік Семенова. Передача від Войтенка теж не вдало. Удар через себе. Емельяненко. Назад на Колєсника. Колєсник удар, але собі. Гра продовжується. Відновився Бородавкін. І зараз йому треба наздоганяти Ярослава Заворотного. Турку. Каріелс. Туркон. Зараз буде розбігатися Крістіан. Удар від нього. Він приєднується до когорти, яку очолив сьогодні. Що перевдягнув майку, але задля того, аби з'явитися в рамці і почати розігрувати так званого п'ятого гравця. Колєснік лежить! Колєснік виручає м'яча. Семенов забирає до руки на Жука. Жука, Жук, Жук, пас на Емельяненка, Жук! І метри, як Ярослав Заворотний не зміг обробити передачу Левченка. Семенов зараз зняв м'яч, але у Левченка команду МХП.